Включилась, коли з війною у мене був настільки сильний емоційний стрес, тобто ці сльози за кілька місяців вилилися в те, що мій діагноз аутоімунний тиреоїдит. Якщо хто не знає, що це, це коли власний імунітет, який має захищати нас від всіх там, що нас атакує, він починає відстежувати якийсь слабий орган в тілі і починає його зчитувати як чужий, починає атакувати. В моєму випадку була це щитоподібна залоза. Офіційна медицина, походи по клініках мені казали: ну, спостерігайте, тобто здавайте аналізи. Але от з війною мої антитіла настільки піднялися, тобто в мене була втома. Я спала по 10 годин, я вставала, слабість постійна. Тобто дійшло до того, що вже боляче було навіть ковтати, здавлювання постійно в шиї. Посипалось волосся. Для мене це теж важливо, як я виглядаю, а волосся почало сипатися комками. І тоді я от уже осознанно пішла по концепції. На детоксі вже пішло полегшення. У мене я почала висипатися. Тобто, якщо до цього я спала по 10 годин і вставала сонна, після детоксу мені вже вистачало там 7-8 годин. З'являтися почали сили. Після кількох концепцій у мене упали антитіла. І вони повністю ще я це не лікується, це не панацея, але свої антитіла і всі симптоми, ті, що були в мене, тобто вони пішли. Плюс бонусом я ще отримала це чиста кожа обличчя, волосся, з'явився блиск. Тобто саме найбільше, що мені важливо, тому що в мене є свій власний бізнес, я багато працюю, активна завжди. У мене додавалося сил, енергії, тобто я там 12 годин працюю, плюс потім ще вдома в мене куча сил, я там можу все там домашні справи, якісь хобі свої. Тобто це, ну, якби один із основних таких аспектів, що я відчула, що воно видно.